Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Знов розібраний, блядь. Не скажу, що надоїло, но скажу, що вже порядком. Значить, в чому причина? Це я вже тут воно на мідній смазці було, це все зараз повитирається, все зробиться. В печінках мені засіла та форсунка, вона вже шостий розпилювач мені гробить, нічого з тим зробити я не можу. Угли опереження міняв, давлення впрыска яке хоч було. З турбіною, без турбіни, з інтеркулером, без інтеркулера ситуація не міняється ніяк. Пацієнт, який мене, блядь, вже довів до ручки. Можете бачити, це не робота. Це я її діставав 15 мотогодин назад. Це не робота нахер зовсім. Абсолютно. Діло може і не в розпилителях, а в самому корпусі форсунки. Наскільки, скажімо так, варто довіряти відосам Руслана К, це може бути брак в самому механізмі самої форсунки або вироботка. Тобто, знаєте, як я суджу по тому, чи запчастини якісь являються розхідними матеріалами? По тому, що воно є в наявності в всіх магазинах сплошь и рядом. Постійно, ну, типа, і недаремно там є самі форсунки, типа, в зборі. Це вже, як то кажуть, 10-й раз бачите, є такий колір якийсь там, хуй його, блядь, якось, коротше, там якось блек, типу, що воно взагалі чорний пендець. Оце воно, ця краска. Це ніби це так зовсім бути не повинно. Має бути кінчики, то трошки. Оце я зняв, зіздряпав трошки, як знімав. І воно знов тут таке мокрувате, трошки вологувате. Це ніби не солярка, так щоб багато її, но тим не менш. Було прийнято стратегічне рішення на подаровані кошти, ну, на частину з них, купити нову форсунку в зборі, тільки не просту, а від двигуна КМ-138, яка по всіх параметрах абсолютно ідентична, але є надія, що буде надіжніше. Отворів в ній 5 штучок. Є надія, що я ці бабки даремно не потрачу. І зараз зробимо процедуру, про яку мені товариш Сергій розказав. Беремо, опять-таки, закрийте очі, беремо кусочок. Ага. Вже взяв, блядь. Тим не менш, беремо кусочок дрота, загинаємо в кінці і шкрябай. Лакі! Сюди йди.
От собака дикий. Не зачіпай, сюди йди. Я сказав тобі, сюди йди. Сюди пішов. Ти чув мене чи ні? Бастурму хто їв тільки що? Більш не дам. Бастурма. Все, йди сюди. Клятий пес. Беремо кусочок дрота, загинаємо, в кінці робимо якось так. Дехто може зробити рівно і пальці так зігнути, я так не можу. Загинаємо кінчика. Де ж взяти, блядь, ну, дріт то є. О, стоп. Я можу взяти навіть мідного, можна було взяти тоншого. Ну, тим не менше, він повинен дістати мені до кінця до колодця, я там він навіть грубший. Зараз робимо ізобретення і дрепанем тако там всередині по краю, з середини, де ставиться розпилювач. Бо там навколо нього такі бувають сталактити, сталагміти, наростати сажі через те, що форсунка колись підливала, один з розпилювачів старих, скажімо так, отаке робила не від що, да? І потім бризки, бо розпилювач виходить там в камеру згорання буквально на трошечки зовсім. І коли форсунка пирскає, особливо на високих оборотах, коли треба багато солярки, солярка зачіплюється за ті сталактити, сталагміти, скажімо так, за ту сажу обліплену. І ще більше збирається в каплі, і не дає згоряти по-людськи, робить ще гірше далі. Одним словом, робить хуже і хуже. Так, я так надіюся, що та вся різьба нам тут підійде, да? Чого ж воно? Все те саме. От. Побачимо, ця форсунка, наскільки нам довше послужить і що вона нам покаже. Де я її вже вимазав? Гром її знає. Медь. Ну це не тільки що. Похер, може помічена була. І зараз таку проведемо маленьку процедуру. Глянемо всередину, ніби там солярки немає. Світло треба зробити якось. Солярки там ніби нема, все в меді, але зараз ми то все діло прочистимо. Ніби солярки там нема. Я, як то кажуть, її там не наблюдаю. Щоб вона там рікою текла, ні. Але все одно, то есть, я вже вирішив поміняти все зразу від КМ і мать його тричі. Вже мені осточортіло те все. Тому лізем зараз, робимо прилад і потім в кінці вже як поставлю форсунку, може щось це, бо з інтеркулером купа поворотів виходить, щоб його поставити знизу. Я вже як хоч, хлопці, мудрував, дурдом. Одним словом, треба ліпити так, як він був, тільки розвернутою другою стороною. І я то зроблю тепловий екран, і буде на тому крапка. Бо мені вже теж воно все в печінках. Якось він от їздив з тим інтеркулером півроку, навіть більше трошки з тим, що є. Буде їхати далі. Хер з ним. Хер з ним. Я вже, чесно, я втомився. Я втомився мучитися, я вже втомився, це все. Блядь, трубок накупляв, шланги, все нахуй. Одні гроші, блядь, біда. Добре, все, розбираємося. Це от чищу там всередини, ставимо нову форсунку. А, перше перевірити її тиск, ізобретення є мені Вовчик Бобович дав покористуватися. Провіряємо тиск і далі будемо бачити, що вона нам скаже.
Буль, буль. Коротше, хлопці, блядь, де ти нахуй? Ну, гарячий, гарячий, нагрівся вихлоп. Є ще думка, що трохи пізнюватий вприск, трошечки зовсім слегка. Ну, нічого, питання те рішаємо. Це питання рішаємо дуже просто. Насос знімається, тільки то його треба знімати. Ну, тут во розсоєдинив, як то кажуть, трубку в сторону і все, доступ до насоса є. Масляний фільтр зараз поставлю на місце. Лучше. Лучше. Однозначно лучше. Да. Плює хмару диму, но зразу вона дівається. Моментально. Далі будемо бачити, вже буде, як то кажуть, процес ближче до того, як я примудрую того інтеркулера. Хочу знов ставити сюди, воно знов, курва, тут мені не пасує. Буду щось мудрувати, буду варити, певно, повороти. Металеві маю такі вон. Ось вони знаходяться тут. Кулер проклятий, блядь. Так, ось тут. Ось тут такі два повороти металевих. Вони якраз встать до тих от трубок. До тої трошки завелика, але та не для того, та тільки на цей. Вже на виход з інтеркулера звідси во. Ну, такий план є. Або на вход. Ну, якщо що, для неї є отака во прокладочка всередину. Ось вона. Ні, не та. Блядь, де ж вона?
Ой, бляха-муха. А ця влазить? Або з цієї зробимо, бо мені все одно довго її не треба. Одним словом так, хлопці. Лізу я постійно сюди, того що у багатьох людей мотор ходить, а ходить. А я так не можу. Ви знаєте, один з моїх девізів, так, до речі, один хороший канал називається. Максимум за мінімум. Я з нього вижму все, я сказав, я від своїх слів не відмовляюся. Я з нього вижму все. Гавкне, буду збирати гроші на нового мотора. Щось ще мені не припасує. Дасть Бог, може буде трактор. В допомогу. А цей вже важких робіт робити не буде. Врешті, сама головна, ти казав, провідна ідея вижати все, що можна. Турбіна маслом не плюється, це, бачите, сажа. З тим все пучком. Ну, картридж новий, то чого вона має плюватися. Далі мудруємо інтеркулера. Завтра свято велике, всіх Іванів з наступаючим. Хай буде життя спокійне, при мирному небі, доля хай буде хороша. А все інше будемо тут ліпити вже після свят. Врешті, я думаю, що я щось приліплю. Ну, це я поставив, щоб турбіна не тягнула піску всякого, сміття звідси, воно тут всередині їй не потрібне в роторові. Сюди хай собі випльовує, звідси хай затягує, бо, ну, пилюки тут нема, то я так вже нічого не присоединяючи, вчепив. Ой, ёб твою мать, коротше, побачимо, що буде з нею, дістану через мотогодин 15-20 знов її. Ну, типа там ту. А та буде на полці історії. Побачимо, що скаже Шифенговська. Трошки перевірю її на стенді, там було 160. Підкрутив до 190 і завівся моментально, працює нормально. Все грам в грам зійшлося. Ну, ті самі вони всі ті форсунки. Завод ХБ. ХБ. От. Тут написано. От, SF 138. Восьмий рік, їбать мой хуй. Чи то він зареєстрований восьмого року. Тут ти нічого не доб'єшся на тій херні, правда? Ой, ні, стоп, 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 стоп. Стоп, є щось, бля. Чо я, блін, не подивився? А гром знає, ти тут вдупли, чи воно восьмого року вироблене, чи воно восьмого року вообще, чи воно восьмого року завод той створений, холєра їх там, блядь, знає. От, слава Богу, є меточки, от того меточка моя верхньої мертвої точки. Потім я ще це перевірю, ну то буде потім.
Не завоздушився, нічого, качнув, торк, бах, все, поїхали. Ще на фільтр треба зробити площадку, я це вже говорив. Вибачте за довгі роздуми, я часто вголос можу озвучити. От і вже глушитель схолонув, все, моментально. Моментально. Я думаю, що скорше всього діло все може і вприск пізнувати чуть-чуть. Може чуть-чуть пізнувати. А може через те, що тут прямоток і пламогаситель вирізаний. Бо тут вона, ні, така сама. Що пламегасителя я з тамиці подів. Мать його, на що він мені потрібен. Ну, він мені душив трохи турбіну, то його мусив було подіти. В общем, така фігня, хлопці, поставив безділушку, побачимо, що та безділушка буде нам казати, що вона буде розказувати, що вона в роботі буде показувати. Інтеркулера я вон тільки що знову приміряв, ну не пасує він зверху, все, ніяк. Треба знизу. Проводки я частково удлінив, частково цей стягнув на сторону, все пасує. Лишилося тільки подумати. Це, звісно, буде або з-під низу, або перед інтеркулером йти, або аж тут ось під споду, під тим бо буде йти магістраль з трубкою, то, скоріше всього, вона там так і буде. Типу буде з-під низу тут во на капоті. Під капотом. Така от, хлопці, думка. Вже врешті як виходить. Нічого тут, блядь, мені не підлітали ті відстійники. Фільтр, до речі, в мене з трьохциліндрового стоїть. Там ще один чувак питався, як в мене покази збираються. Вот на тахометр, вот датчик хола. Вот він тут, бачите, між ним, між вінцем і між ним буквально 1,5-2 міліметри. Ось от він тут кінчик, да, і він рахує зуби. Від нього пішли тут покази, тут контакт, і пішло все діло. Все діло пішло на тахометр. Сюди. Спідометр, вот антенна. Все, всі покази. Ну, датчик наддува, датчик давлення масла, датчик температури масла, датчик температури води, вольтметр, амперметр. А ну, включиться воно без цього. Ні, тільки з зажиганням. Поняв. Не независимим. Гена люкс. Ремень нормально, не треба його натягувати, ніде нічого не тре, все ціленьке, бачите, тут з тої сторони вже букви витерло, бо він тер. Закріплений по-людськи, все з ним пучком. Коротше, роздуми вголос, хватить пиздяжа. Музика коротка. Ліпимо з того, що є, робимо те, що маємо, модернізовуємо, чим володіємо. Значить, в роботі вже буде видно, буде все воно покаже, вже як я вже поставлю інтеркулера. Ну, то, що мені таких робіт важливих не треба робити, то я поки тако чик роблю напряму і поки так їжджу. Це швидко. Поки я тут не примудрую, все, щоб я тако поставив, просто колінця бах-бах-бах-бах-бах, все. Головне, щоб вони були скруглені. Таке є скруглене. От таке є скруглене. І з них щось буду думати, бо я вже того купив. А, тут ще є таке, во. А, от це та штука. Ще отаке є. Металеве таке. Я вже їх купив, я вже на те все потратив разом з форсункою 2000 гривень. Все. Баста. Баста. Хватить. Ті гроші тяжко даються, дуже легко тратяться. А наразі добре, хлопці. Пишіть свої думки і будьте тільки розумні. І будьте всі здорові.